Обманщики.
Ну а є ж такі, що допомагають людям. Не всі ж.
Є, ну їх сильно мало, то старі бабки такі, а ці зараз розвелося сильно-сильно багато їх. І все.
А в цілому як? Позитивно, негативно?
Позитивно. Позитивно, взагалі-то. Да.
Якщо вони, ну, настоящі.
Настоящі, да.
Як нормальна людина, то вона менше грошей бере. Хто не тямить, той і більше бере. До баби поїдеш, бабка бере, не каже скільки. Там дав 50 рублів, чисто вона довольна. А ці, що шарлатани, то 200-300 рублів беруть. Взагалі-то їх треба закривати, толку з них ніяко, тільки гроші тягнуть.
Негативно, я б сказала.
Не позитивно, тому що багато ще шарлатанів і довіряти практично нема сенсу.
Чесно сказати, як вам? Ну так, ну так. Фактично ніяк. Вийдемо з того, що мені байдуже.
Ну а є ж випадки, що вони дійсно допомагають людям.
Може, є. Не буду казати, ну я до них ставлюся байдуже.
Та вони шарлатани всі на світі.
Всі?
Я вважаю, що так.
А чому ви так думаєте?
Тому що я знаю, що тільки наживаються на чужому горі. Зараз взагалі ніде нічого. Це моє мнення.
З повагою, в общем, щоб вони розуміли, як людей, народ, щоб всі люди розуміли. Треба, щоб закони діяли в країні, закони не діють в країні, в общем, грубо порушуються закони.
Я знаю, що народна медицина багато є, де в чому допомагає. От. І якщо дивитися оці передачі «Битва екстрасенсів», то я, наприклад, дивлячись їх, дивлюсь, що багато що розв'язують яких питань, які пов'язані з тим, що з пропажею, з убійством, всім, то практично я вважаю, що вони дуже багато в цьому допомагають тим людям, матерям, які не знають про що і про своїх дітей, і про тих загиблих, що буває. То я, наприклад, до них ставлюся з повагою. От. Ну, є багато, звісно, і тих шарлатанів, да. От, по газетах, по цих, то до тих ні. А до таких, які дійсно допомагають людям і дають добро, то я за тих да.
Серед них трапляються шарлатани.
Ну, не всі ж шарлатани є ж дійсно.
Мабуть, є дійсно.
Ну, ви позитивно, негативно?
Нейтрально.
Негативно і дуже негативно.
А чому? Чому так категорично?
Ну, тому що я вірю в Бога, а це від дьявола, від нечистого все. Тільки в церкву, тільки до Бога і все. Категорично до них не звертатись, тому що буде тільки на хуже.
Магія екстрасенса, то я вважаю, що це просто сила зла. Я сам взагалі чоловік віруючий. Я вважаю, що взагалі по Біблії це взагалі ніяка церква не признає цього всього.
Хорошо.
Позитивно.
А чому?
Бо це все є прийнятливим.
Негативно.
Я остаюсь при своїй думці.
Ну, вони трошки їх і роблять хорошо. Бо дивимося ми по телевізору, то вроді хорошо. Хай вони роблять те, що вони можуть, хай роблять.
Я вірю їм. Ну, а народні цілителі, якщо старі люди, ті, що раніше були, теж можна їм повірити. Ну, зараз багато дуже обману.
Я вважаю, що да, вони потрібні. Потрібно вірувати в Бога, але так як зараз. Ну, ми і віримо в цілителів. Віримо, що вони є. 50 на 50. Є цілителі, а є шарлатани ще й добрі. Я вважаю, що зараз їх дуже мало настоящих.
Потрібно, але потрібно вірувати в Бога, ходити в церкву.
Я не вірю просто все це, в ці якби такі містичні такі діла. Є випадки, я згідна, але все-таки більше віримо в Бога, довіряємо все-таки християнству і релігії.
А я віруюча людина. І я, якщо в мене є проблеми зі здоров'ям, то молюся, молитви читаю. Оце. І є лікарства церковні, продають і в Києво-Печерської лави, по других церквах. І воно мені дуже допомагало. Лікарство це церковне, молитви. До народних цілителів просто не звертаюся.
Я не знаю, я к ним не обращалась. Не скажу я вам. Я лучше народная медицина. Травы, чаи.
У Біблії сказано, що всі вони від сатани диявола. І хто таким займається, всі будуть в гієні огненній варитись. Так що треба служити спочатку Богу, а потім всі. Тому що це все противоречить християнським законам.